Доброго ранку, любі глядачі! Записую ще одне невеличке відео для вас. Сьогодні середа, і у мене вихідний. Я сьогодні не пішла на роботу, і замість цього рано зранку я встала, прокинулася і пішла до парку. У мене тут сьогодні буде заняття із йоги. Я раніше не була на цьому уроці, але мені дуже цікаво. Там має щось бути пов'язане зі стихіями. Повітря, земля, вогонь, вода і щось іще. Точно не знаю, але вони мені розкажуть. Я сьогодні прийшла трошки раніше, для того, щоб у мене був час прогулятися парком, поговорити з вами, насолодитися цим мальовничим ранком. Хотіла розказати вам про свої заняття йогою. Я почала займатися йогою декілька місяців тому. Здається, це було у січні. Але у мене не дуже гарно виходило. І все ще не дуже гарно виходить. Але мені подобається, я продовжую займатися. Раніше я лише ходила на групові тренування, на групові уроки. Зараз я здебільшого займаюся самостійно. Можливо, я колись зроблю більш детальне відео про це. Але от сьогодні, коли в мене є вільний час, я вирішила прийти до однієї з моїх улюблених студій. А вона знаходиться у старовинному дерев'яному будинку з дуже великими стелями. І мені подобається атмосфера. І також, невже це не чудово, коли ти можеш прийти кудись на природу, займатися спортом рано зранку посеред тижня. Це моє улюблене. Розкажу вам також трошечки про парк, в якому я сьогодні гуляю. Він називається Pollok Park. Знаходиться він у Ґлазґо. І це один із моїх улюблених парків тут. Природа дуже гарна. Також у парку живуть тварини, Високогірні корови, конячки, яких ви вже, мабуть, побачили на кадрах раніше. І також тут є красивий музей, який називається «Колекція Барроу». Там можна провести цілий день, розглядаючи експонати із різних країн, із Китаю, із Європи і всяке таке інше. Можливо, колись я запишу ще одне відео із цього парку. У мене сьогодні не дуже багато часу, тому що я багато чого напланувала на цей свій вихідний день. От. А сподіваюся, вам сподобається це відео. Мені подобається записувати його для вас. Муа! Чесно кажучи, я думала, що тут сьогодні буде дуже тихо, але я не вгадала. Цілий ранок тут їздять машини і співають пташечки. Але я, звичайно, не проти пташок. Мені подобається. Сподіваюсь, вам також подобаються ці звуки природи. Виходжу із лісочку. У мене вже лишається не так багато часу перед моїм уроком. Треба повертатися. Але подивіться, яка тут краса. Дуже мило. Моє заняття пройшло дуже класно. Почуваюся добре. Ось конячки. Іду починати свій день. Дякую, що були зі мною. І до скорої зустрічі. Па-па!